У Москві стався класичний замах за допомогою саморобної вибухівки, як у гангстерських фільмах, коли водій сідає в машину, намагається її завести, а далі спрацьовує вибуховий пристрій під сидінням. На жаль, водій Toyota Land Cruiser вижив, хоча й отримав серйозні травми ніг. Як повідомляє телеграм-канал сто дванадцять, невідомі намагалися підірвати непросту людину, колишнього співробітника ес бе у на посаді консультанта-експерта антитерористичного штабу Василя Прозорова. Це вже не перший замах на уродженця Бердянська, який ось уже десять років співпрацює з російськими спецслужбами. Нібито минулого року на Прозорова вже планувався замах у рідному Бердянську, але тоді втрутилися співробітники еф ес бе Росії. Не дивно, що сорокавосьмирічного консультанта спецслужб ось уже двічі збиралися вбити. За даними телеграм-каналу Меш, Прозоров зливав росіянам інформацію про перебіг АТО на сході України. За його власними словами, на співпрацю із ворогом він пішов абсолютно добровільно, так би мовити, з ідеологічних мотивів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.